Згадай, як у літні ночі безхмарні крізь ті кипариси світили зірки. Були наші мрії, хоч смутні та гарні, немов у жалобі вродливі жінки. Нехай же тепер тумани непрозорі вкривають і небо, і серце моє. В піснях наших завжди сіятимуть зорі. Вони нам лишили проміння своє. Згадай, як ми співом стрівали світання, мінилася ясна зоря, мов рубін, шарілося море від сонця вітання, по той бік затоки лунав тихий дзвін. Нехай тепер щастя зайшло, як і сонце, марою насунулась ніч дощова, а завтра знов сонце загляне в віконце, і збуджене серце моє заспіва. Леся Українка. Привіт, мої дорогі слухачі! Вітаю вас на каналі Скарби літератури. Мене звати Мирослава. Я люблю читання так, як дехто любить ранкову каву. Книги для мене – це не втеча від життя, а просто інша форма дихання. У книзі можна сховатися від шуму світу, а можна навпаки краще той світ зрозуміти. Рада бути вашим голосом книжки. Дякую.